Якщо від відділу освіти і безпосередньо від селищної ради немає фінансової підтримки нашого закладу, тому ми будемо колективно звертатися до них, щоб вони виконували свої обов'язки. Тому що громада платить гроші, податки, і ці податки потім йдуть на премії, на ремонти власних будинків, а на м'ячики у нас немає.
Якщо б селищна рада виділила, зараз би не було цього.
На що три м'ячика? На що три м'ячика?
Запрошую всіх на наступну сесію. Буде розглядатися питання скасування премії у селищній раді.
7 листопада 2023 року на батьківських зборах в першій Овідіопольській школі дізнався про те, що батьків примушують здавати гроші на м'ячі,
Ви повідомили всім вчителям, класним керівникам, щоб класи з 5 по 11 негайно вирішили питання з головою батьківського комітету щодо придбання одного футбольного, одного волейбольного, одного баскетбольного м'яча протягом 3 днів, не пізніше.
а питання школьного автобусу не можуть вирішити у зв'язку з нехваткою фінансування. А якщо навчальний заклад не забезпечується Овідіопольською селищною радою та відділом освіти такими елементарними речами, як м'ячі, а діти вимушені їздити до школи на громадському транспорті, про які премії селищному голові та керівнику освіти взагалі може йти мова?
Якщо від відділу освіти і безпосередньо від селищної ради немає фінансової підтримки нашого закладу, тому ми будемо колективно звертатися до них, щоб вони виконували свої обов'язки. Тому що громада платить гроші, податки, і ці податки потім йдуть на премії, на ремонти власних будинків, а на м'ячики у нас немає.
Якщо б селищна рада виділила, зараз би не було цього.
На що три м'ячика? На що три м'ячика?
Запрошую всіх на наступну сесію. Буде розглядатися питання скасування премії у селищній раді.
Сподіваюсь, що на наступній сесії Овідіопольської селищної ради питання нарахування та виплат премій та матеріальної допомоги буде врегульовано. Тепер я розумію, чому мене так бажали вигнати зі зборів.
Обычного человека он обязан спросил.
Дорогие родители, есть кто-то в зале, кто хочет, чтобы вас сейчас снимали?
Я против. Поднимаем руки, кто против.
А кто его пригласил? Вопрос. Все, кто против, поднимите, пожалуйста, руки. Кто его пригласил? Покажите мне родителей, кто против это записать.
Я не буду поворачиваться к камере. Я не хочу, чтобы меня снимала камера. Он не имеет права.
Запрошую всіх на наступну сесію. Буде розглядатися питання скасування премії у селищній раді.
Роман Варшанидзе, Альтернатива.